Усім привіт, друзі! Ви, як завжди, попали на мій канал. І сьогодні я буду показувати, які в мене є накладні ногті. Дивіться, в мене є в стилі цукерок всяких та аксесуарів. Далі водний типу. Тут є такі сердечки. Мені дуже сильно подобається ось цей манікюр, тому що він дуже красивий. І вони всі дуже сильно гарні. Мені особливо обі коробочки подобаються. Друзі, а напишіть мені точно в коментарях, які вам більш ногті подобаються. Водні чи такі цукерочні та аксесуарничні. Напишіть у коментарях. Якщо аксесуаричні, напишіть рожевий колір. Якщо такий, якщо русалочні, можна ще сказати на них, то тоді фіолетовий напишіть. На цьому все. Всім пока-пока!